В усьому світі в останній день травня проводиться міжнародна акція по боротьбі з курінням «Всесвітній день без тютюну» або День вільний від тютюнового диму. В Одесі також долучилися до боротьби з курінням. В обласній бібліотеці для юнацтва, що на Корольова, сорок шість, була організована і проведена вулична мотиваційна акція «Подумай про майбутнє, обери життя».
Сьогодні наша бібліотека відзначає Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. Для цього ми е, вирішили зробити наступну акцію. Ми представили е, книжки, з, е, які подаровані, подаровані нашій бібліотеці, на е, вулицю, відкриту, так би мовити, і е, запрошуємо людей до них, питаючи, чи вони палять. Якщо так, то е, прос... пропонуємо їм обміняти пачку цигарками на книжку, яку, яка буде їм до вподоби. Е, ось, як бачите, такі люди дійсно знайшлися, і е, бажання читати в людях е, переборює бажання якимось чином псувати собі здоров'я, і це не може не тішити.
В Україні склалася особливо небезпечна ситуація щодо активного поширення тютюнопаління в молодіжному середовищі. Не менш небезпечним є пасивне куріння, особливо для дітей та молоді. Саме воно спричиняє численні захворювання. Організатори зазначають, що вони прагнуть, аби місто дихало вільно, а одесити були здорові. Саме тому невтомно заохочуватимуть до відмови від пагубної звички тютюнопаління.
Я считаю, что курение э, вредит здоровью, и м, я не советую лю- людям, особенно молодым э, ребятам, курить, э, даже если они занимаются спортом, потому что будет, оч- э, будет влиять на их здоровье, на их на их организм, на легкие очень сильно повлияет. Когда э, я была в медицинском институте, и нам показывали э, легкие здорового человека, легкие наркомана, легкие курильщика. Э, Поверьте, э, легкие курильщика очень сильно отличаются от легких э, здорового человека.
Ось так свідомі одесити намагаються переконати несвідомих, що паління – це смертельно шкідлива залежність, а кава з цигаркою вже давно вийшли з моди, до речі, так і не будучи ніколи модною.
Курить вредно.